Всім доброго дня! Новий тиждень, нові скидки магазину Грам Маркет від 17 січня. Ось такий балерон буде. Це по типу шинку, але це там різні м'яса намішані. 25 злотих буде коштувати. На цьому тижні, оце в суботу буде день бабусі, а в неділю день дідуся. Тобто у них вже йдуть святкові пропозиції. Ось такі цукерки. 10 злотих за 142 грами. Маргарин за 2 злотих 250 грама. Концентрат помідоровий. Помідори. Томатна паста. 3 злотих за 190 грам. Будуть скидки на карковку або шия по-нашому 19 злотих. Печінка куряча 5 злотих за кілограм. Це буде о 17 і 18. Ось тут тільки 2 дня. 19 і 20 буде застав воловий, говядина, як на гуляш, 19 злотих за кілограм. І четвертинки 6 злотих за кілограм, це курка буде. Вирізка по 19 злотих, 20, 22, 22, 23, вибачаюсь. І філе індика теж 20, 20, 22, 23 січня 20 злотих. Акції просто в тижні будуть. Шинка біла і дуже беруть. От вони реально як печене м'ясо. І непогана така, досить смачна. 33 злотих за кілограм. Ось така жинка старопольська, 30 злотих. Ковбаска 25 злотих. Дуже подібна у них є краківська, от в Україні є оця краківська і зіньківська. Якщо я її знайду, куплю, покажу вам. Дуже подібна і дуже смачна. Шинка з індика 29 злотих, кашанка 17 злотих, ось така груба. Паштетова 17 злотих. До речі, брали недавно кашанку. Мені не дуже сподобалось, чоловік був в захваті, але мені сподобалася така картопляна оця кишка. От картопляна, вона була прям для мене особисто дуже смачна. Цікавий такий, я такого не пробувала. В Україні, кажуть, є на Закарпатті такі страви, але я такого не їла. Спробувала і дуже смачно. 15 злотих сардельки. І ось такі в пакуванні 120 грам ця шинка, 5 злотих.
Заговарююсь. Огірки по 10 злотих, 9,99 17-18 числа. Так само грушки 5 злотих будуть коштувати. 2 дня буде 19-20 скидка на банани 4 злотих. І салат ось такий за штучку. Вона така велика йде. Теж 19-20. Яблука по 2 злотих, теж 2 дня скидка. Картопля 5 злотих за 2 кілограми. Ось такі сирочки по злотий 80, 130 грам. До речі, сьогодні брала в Кауфленді, то вони без скидки там злотий 49. Тобто, от вам треба дивитися і знати ціни. Батончики по злотому. Ось такий сир, карі якийсь, 5 злотих за 200 грам. Йогуртики з наповнювачами різними, 2 злотих за 118 грам. Творог, він йде солодкий, сирніковий, потрібно ось тут читати обов'язково. Сирніковий, до сирника вони йдуть солодкі. Є такі, я не пам'ятаю, як там пишеться, але іменно на цю потрібно звертати увагу, то він йде не солодкий, такий як на суші. 16 злотих за кілограм. І він трошки дешевше, той не солодкий, йде біля 10. Сметанка 500 грам, тобто це слівки 30%. Вони беруть ось ці на суп, ці зупи грибові, жури, оце все вони беруть на ту сметану. 26 злотих за сир. Сир жовтий ксьонжак, це якийсь новий, не знаю, що це за сир. 25 злотих буде за кілограм. Так, заморожена картопля від 600 до 750 грам буде 9 злотих. Рибка 13 злотих за кілограм. Це буде, що це буде? Мінтай. Ось такі будуть салатки по 2,50 за 150 грам. Піца 8 злотих за 425 грам. І вареники вже зготовані, їх потрібно буде просто нагріти з сиром і з м'ясом. 6 злотих за 400 грам. Якась нова пропозиція ось таких вже готових обідів. 9 злотих за 400 грам. Беруть вони їх дійсно дуже багато. Навіть замовляють. А от замовлення буде около 20-25 злотих, тому вони от за 9 розбирають його просто швидко. <laughs> Так, 10 злотих майонез 620 грам і 10 злотих майонез за 460 грам. Бачите, все в банках, немає таких пластикових, в основному банки йдуть. Паприкаш, ось такий паштет 3,59. Це вже готова страва.
Пише голомбки, тобто голубці, не знаю, фасоля і ще щось там. Не пробувала, не знаю. Ну, люблять вони таке все готове. 5 злотих за 500 грам. Приправи на вибір 2,79. Теж ще одна приправа. Я ось такі беру прості, різні. Тобто я не беру змішані там все до всього. Я беру окремо базилік, паприка, перець, орігано. Ось будуть вони по злотий 19. Потім буде рис і каша перлова по 3 злотих за 400 грам. От тут дійсно треба важливо звертати на ось це увагу. 4 пакетики по 100 грам. Дуже мало в них йде оцих от кілограмових. Це треба прям шукати. Це прям треба шукати. Попкорн по 2 злотих. Це такий, що в мікроволновку лишаєте і все. Знову ж таки, цукерки і квіти для бабусів, дідусів. 10 злотих цукерки, 9 квіти, 5 нарцис. Так. Це щось, дзеркало 13 злотих маленькі. Цукерки. Цукерки. Хербата, чай 20 злотих, пачка. 40 пакетиків. Це теж де чай, різні асорті. 13 злотих за 30 пакетиків. Чашечки, знову ж таки, бабуся, дідусь, 15 злотих штучка. Якась туалетна вода за 9 злотих і теж туалетна вода для бабусі. Тобто, от в них ідуть такі свята оці. 13 злотих за 900 грам меду. Тортики знову бабуся, дідусь, 20 злотих за 450 грам. Це вони маленькі будуть. Ось така кава мелена 12 злотих за 450 грам. Цукерки 24 злотих. Ось такі пачки печива на вибір 9 злотих за 600 грам. Твікс злотий 59. І ось така шоколадка 3,50. При закупі двох буде дешевше. Сироп 5,55. Ось така напій дитячий 2,19. Це різні такі пюрешки такі різні. Яблучко, бананове, різні. 2,99 за 200 грам. Енергетик 2,50, пиво буде на скидці 2,50, 2,99. Солодка вода 3,19. Туалетний папір 11 злотих за 8 штук. Капсули Фейрі до машини посудомийки 55 злотих. Але тут багато, 70 штук. Калгон 15 злотих. Паста Блендамед 6 злотих за 75 грам. Для котиків 2,19, але досить, кажуть, що дуже хороший корм. Не знаю, нема в нас котиків, собачок. 10 злотих за 900 мл Фейрі. Сіф за 7 злотих.
І 19-20 птіче молоко Мілка 10 злотих. Хороша ціна, бо так воно коштує 15. 12 злотих буде за Доместос 19-20 грудня 750 мл. Водичка мінеральна газована при покупці 6 буде коштувати злотий 19. Хороша ціна. Сільотка, філе 13 злотих за кілограм. Всім дякую, гарного дня!